Все те, що ми зараз зафарбовуємо по білому яйці, так і залишиться білим. Після того, як ми зробимо основний малюнок лінії, ми почнемо фарбувати.
Майстриня Марина Верхова наносить писачком на яйце традиційний подільський візерунок. Історію та символіку великодньої писанки вона вивчає понад 10 років. За цей час жінка створила більше 2000 писанок. Сьогодні вчить робити це інших. Майстриня каже, подільська писанка особлива.
Характерні риси подільської писанки – те, що її символіка така дуже проста, архаїчна, вона дуже виразна. Подільська писанка відрізняється такою кольоровою гамою, це поєднання білого, жовтого, червоного і чорне тло.
Ілона Ксьонц працює бібліотекаркою на майстер-класі з писанкарства вперше. Раніше, розповідає, писанки сприймала як окрасу великоднього свята, а тепер, каже, зрозуміла, наскільки важливий кожен нанесений символ та його колір.
Дізналася багато нового, символіку. Я не знала, що символіка має таке велике значення для писанок.
Оксана Верхова викладає образотворче мистецтво, розповідає, найдавніший орнамент на писанках – геометричний – трикутники, спіралі, кола, сорококлинці. На Поділлі здебільшого наносили символи сонця, безкінечності, дерево роду. Створювати писанки Верхова навчилась від своєї бабусі. Вона каже, навіть в часи радянської заборони на Великдень сама робила писачки і ними розмальовувала писанки.
Вона приїхала якось перед Великоднем, зробила нам писачочки свої маленькі і навчила нас писати писанку. І відтоді ми з захопленням її пишемо і передаємо всі знання своїм учням.
Створення писанки починають із малюнка, далі писачком на нього наносять віск і опускають у фарбу, і знову малюнок писачком. І так кілька разів. Занурення у фарбу починають від найсвітлішої до найтемнішої. Завершальний етап – вмивання писанки, коли над вогнем знімають весь нашарований віск.
Для мене писанка – це символ, перш за все, дому, символ щастя якогось і оцього саме великоднього настрою.
Участь у майстер-класі із писанкарства взяло 10 людей. Всі вони працівниці книгозбірні. Онлайн до нього долучилося ще півсотні учасників, каже Оксана Верхова. Наталя Ксенчина, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.